Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, чому системні банки на минулому тижні почали масово підвищувати курс долара на конвертаційних депозитах. Чи означає це те, що все-таки рішення про підвищення курсу долара Національним же банком офіційного прийнято? І якщо так, то коли ж воно відбудеться або може відбутися? Також розберемось, чому депозитні сертифікати від Національного банку не є схемою, грабунком, злом, друком гривні і тому подібними нісенітницями. А також я відповім на всі ваші питання, які ви ставили мені у формі при попередній реєстрації на вишкіл. Я покажу його зміст, тому додивляйтесь, буде цікаво. Але перед цим я хочу подякувати спонсору цього відео ZEN крапка com, який дає можливість українцям відкрити абсолютно з українською адресою, номером телефону, українськими документами мультивалютний рахунок. Там для українців є спеціальний безкоштовний тариф. Ви можете мати відразу цифрову картку Mastercard Zen. Також, якщо у вас є потреба, ви можете замовити пластикову картку, як у мене. І найкрутіше, що зараз у Zen є стратегічне партнерство разом з Приватбанком, і ви маєте можливість абсолютно безкоштовно переказувати кошти з-за кордону в Україну, в Приватбанк на картку чи номер рахунку в доларах, євро та українських гривнях, а в майбутньому і в злотих. Якщо у вас ще немає додатку zen крапка com, то я залишу посилання у описі до цього відео. І вже традиційно я дякую також всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Ну і перейдемо відразу до найцікавішої теми, чому все-таки найбільші банки вирішили кардинально змінити курс долара і підвищити його на конвертаційні депозити. Я в попередньому відео, яке залишу в підкасті, показував, що Приватбанк почав гратися з готівковим доларом, курс його з того відео моменту продовжував рости і станом на зараз становить тридцять вісім тридцять п'ять. По цьому курсу ви можете в теорії купити долари у Приватбанку, і зазвичай це той курс, по якому обмінники у вас будуть готові купляти долари. І так і було на цьому тижні. В обмінниках курс підвищувався аж до тридцять вісім і чотири, можливо, навіть і більше. Зараз трішки на вихідних він спав, подивимось, що буде на наступному тижні, але буквально в середу вийшла інсайдерська інформація про те, що в Сенсбанку, колишньому Альфа-банку, знову ж таки, який ми згадували в попередньому відео, який давав найдешевший на ринку серед системних банків курс долара, по якому ви могли купляти долари на конвертаційний депозит. Нагадаю, це був курс тридцять сім. І крім того, він давав вам відсотки на залишок по цьому депозиту, які за три місяці вам давали на виході курс тридцять шість вісімдесят один. В Приватбанку, до прикладу, курс цей становить тридцять сім сорок п'ять, і у вас там майже немає відсотків на депозит. І ось в Знову ж таки, для підписників телеграм-каналу це не було новиною. Появилася інформація про те, що протягом дня середи, а саме після обіду, зміниться курс і він вже буде тридцять сім і чотири. Тобто досить значне підвищення. І, в принципі, так і сталося. В середу Сенсбанк почав вже на конвертаційний депозит продавати по вищому курсу долари, приблизно такому, як і інші державні банки. І це б нічого, тому що, по суті, Сенсбанк вже державний, можна сказати, що йому не треба вже цієї конкуренції за ринок, за клієнтів, але й і інші банки, не державні, але системні, теж в четвер і в п'ятницю підвищили свої ставки по конвертаційним депозитам. Так, ТАСбанк, який був найкращий після Сенсбанку серед системних і давав з врахуванням відсотків на депозит курс по закінченню тридцять сім нуль п'ять і продавав по тридцять сім і два, також підвищив курс до тридцять сім і чотири. І те ж саме зробив Кредобанк, який також в підсумку має зараз курс приблизно тридцять сім і чотири, якщо враховувати всі комісії і інші витрати, які у вас будуть для того, щоб відкрити там конвертаційний депозит. Тому всі ці кроки системних банків наштовхують мене знову ж таки на ту саму думку, яку я висловив і в попередньому відео, про те, що все ж таки рішення Національного банку про перехід до плаваючого курсу або до зміни фіксованого курсу, ну якщо не прийнято, то це вже дуже серйозний а, слух є по всіх банках, і всі банки, які мали курс трохи нижчий для того, щоб залучати клієнтів, вирішили, що це для них зайві витрати і краще трошки більше заробити, поки ще курс не підвищився, але з врахуванням того, що вони, ймовірно, знають вже цю інформацію про підвищення курсу. Я ж не знаю, чи дійсно є така інформація, чи взагалі Нацбанк буде підвищувати курс, чи ні. Я просто заробляю на цій різниці, і минулого тижня я також відкрив депозит і в ТАСбанку, і раніше ще в Альфа, звичайно, в Сенсі банку. Ви кожного разу на такому депозиті могли заробляти п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, а то й більше доларів, залежно по тому, по якому курсу вам вийшло їх в обмінниках перед тим здати. Також я залишу табличку переліком тих банків, які не системні, які все ще пропонують курс приблизно на рівні тридцяти семи. Ну і також, знову ж таки, по системних банках ті ж самі залишаються ТАС і Сенс, де в них зараз найкращі курси. Тільки тепер в ТАС треба чомусь йти в відділення, щоб отримати курс на шість, здається, копійок вищий, краще, вірніше, ніж через додаток. Але тим не менше, в нас, мені ще здається, буде можливість повторно, якщо хто хоче, заробити на цих конвертаційних депозитах. Можливо, не таку велику суму, залежати це буде від готівкового ринку. А, але в мене є таке враження, що все ж таки Нацбанк не буде різко змінювати курс на якихось позачергових засіданнях. Ну, принаймні, це я так вважаю, тут немає в мене інсайду, це виключно моя спекуляція. І тому, якщо рухатись по тому графіку, який затвердив сам Національний банк засідань правління з питань монетарної політики, тому що саме цей орган чи підрозділ Нацбанку би мав вирішувати питання як і облікової ставки, так і валютних курсів. Тому його засідання ось цього комітету відбудеться тринадцятого вересня, а засідання правління відбудеться чотирнадцятого вересня. І це ті дати, коли, ймовірно, може бути прийнято якась зміна щодо того, яким буде в подальшому курс, фіксований, не фіксований, якщо фіксований, то чи тридцять шість і п'ять, чи, можливо, вищий фіксований курс, чи, можливо, буде якийсь валютний коридор і перехід до плаваючого так званого курсу. Все це, в принципі, не повинно би змінюватись до тринадцятого вересня. І якщо це так, то в перших числах вересня, знову ж таки, чи пізніше, у вас буде можливість відкривати конвертаційні депозити, тому що, нагадаю, ці депозити банки дають можливість вам купляти з тих доларів, які вони, банки, купляють в Нацбанку, на міжбанку по курсу тридцять шість приблизно і дев'ять. Тому і зараз підвищення це, по суті, ну, спекуляція. Все-таки банки, вони хочуть е, отримати додаткові заробітки з того, що обмінники знову почали оцю масову гонку за підвищенням курсу долара. І, до речі, відпали абсолютно будь-які питання щодо старих купюр, синіх, білих, там <laughs> всі купюри вже тепер обмінникам раптом стали підходити. Тому це є з позитивного. Не знаю, хто купляє в обмінниках зараз долари там по тридцять вісім і вісім, чи який там був найбільший курс минулого тижня. Якщо ви можете купити по, ну, по суті, по тридцять сім з лишнім через конвертаційні ж депозити, просто через три місяці отримати цю валюту. Ну і тут ми переходимо до другої теми відео, якраз те, чому депозитні сертифікати Національного банку не є чимось поганим, не є корупцією, не є обкраданням, не є друком гривні, не є якоюсь схемою. Створення оцього інструменту депозитних сертифікатів Національним банком за ставкою обліковою, яку підвищив сам Національний банк, по суті, як на мене, було надзвичайно правильним, хорошим рішенням, яке дало можливість нам побороти дуже багато ризиків, загроз для загальної економіки України. І якщо ви пригадаєте моє відео, знову ж таки, річної давнини, коли була зміна оцього фіксованого курсу і облікової ставки, то я говорив, що є прогноз по інфляції, який мав бути тридцять відсотків, відбулася девальвація, теж приблизно на рівні тридцять відсотків, і ніхто, в принципі, на той момент не вкладав при здоровому глузді би гроші в гривневі О В Д П, які тоді були по ставці дванадцять відсотків, а ставка депозитів гривневих була взагалі смішною, там менше десяти відсотків.
І очевидно, що будь-які зайві гривні, які у вас є, ви б максимально намагалися обміняти на долари чи євро. І не тільки ви такі розумні, чи я, так? Тобто це би робив кожен, хто би мав зайві гривні, в тому числі бізнеси, в тому числі банки, і це б створювало ще більшу девальвацію і ще більше розганяло гривневу інфляцію, так як це є там, наприклад, в Туреччині. І тому е, надання можливості того, що банки розміщували свої гроші зайві вільні на цих депозитних сертифікатах, овернайт під ставку дуже високу, двадцять п'ять, що дало їм надзвичайно величезні прибутки. Більшість цих прибутків, правда, отримав Приватбанк, який є державним і поверне їх і так в державний бюджет. Та тим не менш, крім банків, на цьому, на тому, що гривня а, стала інструментом, який давав високий прибуток, змогли також заробляти всі ми, ну, в тому числі я. Не знаю, як ті, хто називає це грабунком, друком гривні, інфляційним тиском і так далі. В мене жодного <laughs> такого не склалось враження, хоча я не економіст, я це казав і в себе в дописі в телеграм-каналі. Але що точно я зміг отримати від цієї політики Національного банку? Я зміг купляти О В Д П з дуже високою ставкою, приблизно двадцять відсотків гривні. Я зміг отримати можливість розміщувати в Ізібанку кошти під місячні депозити з ставкою п'ятнадцять відсотків, отримувати залишок по картці під п'ять відсотків і десять відсотків на залишок по рахунку, і не лише в Ізібанку, в Кредобанку така ж історія була. І я зміг мати так само дотичність до цих овернайтів, тому що в банку ПУМБ, як е, фізична особа-підприємець і як будь-який бізнес, ви мали можливість після четвертої чи п'ятої вечора, якщо я не помиляюсь, перерахувавши гроші на окремий свій рахунок, отримувати частину від цього відсотку, який давав ен бе у. В кращі часи це було п'ятнадцять відсотків, зараз це, здається, тринадцять відсотків, але тим не менше, у вас є вільні гривні, ви їх, будь ласка, розміщуєте просто на вечірній так званий депозит і зранку в ними в подальшому вже можете користуватися. Це абсолютно унікальний, мені здається, інструмент. І очевидно, що в мене за таких умов не виникало великого бажання переводити всі-всі-всі гривні в долари. Більше того, в тому, що багато людей почало все-таки залишати гроші в гривні, і було основним, чому готівковий курс долара почав падати стабільно від сорока з лишнім до тридцяти семи, яким він і є в, по суті, офіційному курсі. Тому все це, мені здається, абсолютно виправдані були заходи Національного банку, вони були правильні. Хтось каже, що, можливо, їх надто довго впроваджують, але Нацбанк знижує облікову ставку, і з зниженням облікової ставки також знижуються і, відповідно, депозитні сертифікати, що, по суті, в Тому, що ми маємо зараз зменшення інфляції з тридцяти відсотків чи вісімнадцяти навіть прогнозованих до десяти-одинадцяти відсотків в річному вимірі, є ну навіть збільшенням досягнень, які повинні були бути, тому що все-таки низька інфляція – це зменшення доходів до бюджету, і якраз той графік, який показує те, що прогнозувалась вища інфляція, а зараз ми маємо меншу інфляцію, дає можливість Національному банку також думати про те, що все-таки курс долара підвищити і, відповідно, цим спровокувати трошки збільшення інфляції і збільшення доходів загалом до державного бюджету, як це планувалося раніше і закладалося в нашому бюджеті. Хоча, знову ж таки, це, на це немає жодної гарантії. Ну а перед тим, як перейти до огляду відповідей на ваші питання у вишколі, я ще раз хочу нагадати, що ZEN крапка com є спонсором цього відео, дає можливість відкривати рахунки мультивалютні українцям. Одна з дуже небагатьох платіжних систем, які дає можливість це робити. Також ви маєте можливість по всьому світу знімати ваші кошти в банкоматах безкоштовно. І навіть маєте можливість поповнювати готівкою через термінали у Польщі. І що унікально, ZEN крапка com працює із криптоактивами. Я навіть знімав кілька відео про це на каналі, про те, яким чином поповнив і біткоїном, і ефіром свій рахунок ZEN крапка com. Тому, якщо у вас немає рахунку, будь ласка, за посиланням в описі до цього відео ви можете відкрити аккаунт в ZEN крапка com. Отже, друзі, як вам відомо, я оголосив два тижні тому про те, що готую вишкіл для того, аби надати максимально глибинні знання, які я акумулював за протягом трьох років інвестування на фондовому ринку, для тих, хто хоче почати інвестувати. В першу чергу, це не для просунутих інвесторів, які обирають індивідуальні акції, хочуть мати знання про те, які стратегії опціонів вибирати, а саме для тих, що би я хотів, щоб мені сказали три роки тому, коли я починав інвестувати, де б я міг в одному місці максимально багато отримати інформації, і яка є релевантною, не надто для мене складною на той момент. Тому я дуже-дуже вдячний тим всім, хто вже залишив заявку в формі, яка є у моєму телеграм-каналі, а також тим, хто не залишив, але просто лайкне це відео і підпишеться на цей YouTube канал. І я опублікував вже в майже остаточній, мабуть, версії зміст того, що буде у вишколі, його обсяг. Ви можете побачити кожну з тих тем чи підтем, які я намагатимуся розкрити. І зараз також я би хотів коротко пройтись по більш ніж двохсот сорока питанням, які ви залишили в формі, чи зауваженням, чи побажанням. Звичайно, не всі з них я зможу прочитати, тому якщо я ваше питання чи коментар не виділив, то перепрошую, будь ласка, не ображайтесь. Але в загальному відповіді на ті питання, які я виділив, мені здається, буде і в більшості означати, що саме в вишколі ви можете очікувати від цього матеріалу. В першу чергу дуже і дуже багато є питань про те, щоб зробити максимально просту, зрозумілу покрокову схему інвестицій, яка буде зрозуміла для початківців. І це буде точно. Там ви побачите, як тикати кожну кнопку в Interactive Brokers, як відкрити рахунок, як його поповнити, як купити і що, саме головне, купляти. Також дуже багато питань є про податки. Які податки потрібно платити, коли, особливо про курсові різниці, про і ті еф, про Ірландію. Я не супер детально розкривав питання про податки, але вони там є, і там є база, яка буде вам достатня для того, щоб зрозуміти, що податки платити – це не страшно, їхня наявність – це означає, що ви класний інвестор, ви отримуєте прибуток, і податки з курсових різниць також не такі страшні, як їх малюють, ви можете їх уникати, якщо у вас буде стратегія, яка не передбачає а, продажу активів через сто років. А, а швидше всього, якщо ви дуже-дуже довгостроковий інвестор, то вам і в принципі не потрібно буде продавати актив для того, щоб отримувати інвестиційний дохід, який буде достатній для забезпечення вашого пасивного а, доходу і фінансової свободи чи виходу на пенсію. Про Interactive Brokers і Wise, Google Pay, як саме поповнювати, теж буде написано покроково. Звичайно, частково воно було згадано в моїх відео, але тим не менше на папері, мені здається, це буде більш структуровано і ще деякі нюанси я там додатково нові теж зазначив. Є коментар про те, які акції обирати, як правильно їх обирати, ну і знову ж таки, як платити податки. Я теж там описав, чому індивідуальні компанії для вас, як початкових інвесторів, не найкращий варіант, але чому, наприклад, я все-таки інвестую в <laughs> індивідуальні компанії, тобто ви, звичайно ж, зможете отримати досвід і один, і інший. Е, є там питання про те, щоб бонди, розібрати, які саме і ті еф по бондах. Не буде цього, опціони теж я зазначив, це поки що не той рівень. Ем, також би є питання про те, щоби знову ж таки, податки, податки, початківці, знову ж таки, податки, це все буде. Особливо цікаво про податки, про податки буде. Дякую всім, хто писав натхнення і хороші побажання. Про триста тридцять три всі підписники будуть отримувати. Тут, до речі, варто зазначити, що всі підписники, які в телеграм-каналі, залишать за формою, яка там є у посиланні, заявку сьогодні і до тридцять першого серпня включно, і залишили раніше, вони отримають можливість придбати курс за ціною дев'ять доларів, два з яких буде кожного примірника відправлення на потреби Збройних сил України. А з першого вересня цей вишкіл буде загальнодоступним, тому ціна для всіх після першого вересня, хто не залишив попереднє замовлення, буде становити дев'ятнадцять доларів. Мені здається, це fair value на ті зусилля, які я потратив, аби зкомпілювати і скласти все-таки цей Вишкіл. Щодо покрокових рішень, теж, як сказав, буде куди тицнути, клікнути, все буде максимально, мені здається, зрозуміло для будь-кого, навіть початківця. В подальшому дуже багато є питань про З С У. Так, хто служить З С У, я це писав в телеграм-каналі, ви просто напишіть в коментарі, що ви проходите службу в З С У, навіть якщо вам прийде посилання із оплатою, тому що швидше всього воно прийде всім. Я потім окремо, там не так багато людей, які активно проходять службу в армії, але залишили про це коментар. Я окремо всім і кожному, хто залишив цей коментар, буду надсилати примірник. Звичайно, можливо, тут є якась схема махінації, але я довіряю своїй спільноті. І там той, хто більш деталізовано написав, в якому, наприклад, підрозділі, це просто якби краще, але для всіх я, звичайно ж, надішлю, як і обіцяв, безкоштовно цей примірник. Рівень дохідності, чи буде краще, ніж у В Д П? Е, я не буду гарантувати жодних рівнів дохідності, я там навіть з самого вступу, здається, писав, що тут ви не знайдете простих рішень в цьому вишколі для того, аби подвоїти ваші заробітки. Якщо ви хочете заробляти або стати багатим з інвестицій, то вам краще вчитись не інвестувати, а вчитись заробляти. Інвестують лише ті, хто вже вивчив, <laughs> як заробляти, і має лишній капітал, який хоче примножити або хоче в майбутньому мати забезпечену фінансову свободу чи пенсію. Як читати фінансові показники, на жаль, не буде в цьому вишколі, це занадто він би був об'ємним і мені би довелось писати його набагато довше, ніж вийшло з цим. Як поповнити рахунок буде, чи буде пояснення, дуже прості будуть, да, пояснення всі зрозуміють. Індивідуальні акції перегріті. Знову ж таки, я там зачіпаю тему точки входу, коли чекати, не чекати, коли інвестувати і скільки. Не буде так супер детально, що беріть, будь ласка, Google за ціною сто доларів, але тим не менше, я думаю, ви зробите свої правильні висновки, навіть якщо захочете інвестувати в індивідуальні акції, а не в просту стратегію з і ті еф-ами, яка швидше всього все одно буде кращою, ніж ваш вибір індивідуальних акцій. Чи можливо отримати в E P U B? Ну, я пишу в Word. Я подивлюсь, чи можна це зробити форматування E P U B. Якщо це не складно, то так зроблю окремо вам тоді надішлю. Але я планував в пі ді еф зробити його для всіх доступним. Цікаве питання оподаткування. <laughs> Знову ж таки, казав вже про оподаткування, про ірландський і ті еф буде. Буде взагалі перелік всіх європейських і ті еф, які ви можете обирати, в тому числі ті, які є з виплатою дивідендів, і ті, які є акумулюючими. На цьому все. Якщо вам було цікаво це відео, то, будь ласка, поставте йому лайк, підпишіться на канал і слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!